Тріпотить, а буває, сонечко всміхається, та у нашій залі скрізь веселий сміх, бо вже свято наше починається, хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається, свято барвів, свято квітів, все як навесні, коли журавлик з нами попрощається.
Осінь барвами багата, запросила всіх на свято, розстелила килим з листям, скрізь розвісила намисто. Щедру осінь зустрічаєм, пісеньку про неї заспіваєм.
Ще недавно в небі сині політали журавлі, а сьогодні без гоміні ходить осінь по землі, а сьогодні без гоміні ходить осінь по землі. І від краю, і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора.
Ой, погляньте на малята, скільки листя намело, через листячко не видно, що ж у нас тут виросло. Тож виходьте всі, малята, будем листячко збирати, можна з ним ще й танцювати.
Ми листочки назбирали, ми з листочками пограли, ой, які чудові, різнокольорові. Раз, два, три, листочки підійми, раз, два, три, листочки поклади, раз, два, три, навколо покружляй. Раз, два, три, ти друга привітай. Листя жовте та червоне, помаранчеве, кленове, ой, яке чудове, різнокольорове. Раз, два, три, листочки підійми, раз, два, три, листочки поклади, раз, два, три, навколо покружляй. Раз, два, три, ти друга привітай. Різнокольорове. Раз, два, три, листочки підійми, раз, два, три, листочки поклади, раз, два, три, навколо покружляй. Раз, два, три, ти друга привітай.
Молодці, малятка, прошу вас сідати. Я подарую вам казку. Про цю пригоду у селі знають всі і малі. Жила собі бабуся Одарка, город маленький мала і старанно працювала. Урожай хороший доглядала.
Ой, дякувати Богу, вродило цього року. Є у мене капустинка, і буряк, і картоплинка, і цибуля, і огірок. Ой, веселий мій город, тут зібрався весь народ.
Як на нашому городі все завжди чудово родить, і картопелька кругленька, і капусточка смачненька. Добрий урожай у нас у такий осінній час. Добрий урожай у нас у такий осінній час. Як на нашому городі все завжди чудово родить, морква, ріпка, бурячок і цибуля й часничок. Добрий урожай у нас у такий осінній час. Добрий урожай у нас у такий осінній час. Будем ми пісні співати, щедрий урожай збирати, затанцюєм гопачок, буде славний настанок. Добрий урожай у нас у такий осінній час. Добрий урожай у нас у такий осінній час. А в той час біля городу козенята походжають, на овочі поглядають. А бабуся в них питає.
Хто тут ходить по городу?
Та це ми, козенята.
Які справи тут у вас?
Бабусю, точно знаю, що наш Городі потрібний охоронець. Ми свою роботу добре знаємо. Ловити гарний ми вже маємо, а з резюме в руках тримаємо.
Резюме. Угу. Все добре. Гаразд. Ось сідайте тут під тином, стережіться гарним чином. Тільки на город не можна йти, щоб не наробить мені біди. А як будете гарно стерегти, дам капусточки тоді. А я піду щось до хати, мені так хочеться поспати.
Хай бабуся собі спить, підберемо слушно ми. Ловимо ділочку у летині і з'їмо поки пустині.
Тільки, тільки, тільки мішок.
Тільки мішок запустити, пошукаємо у хаті. Але що ж так сумно стало? Мама мені грубо гладили.
А може вам пограти і листочки позбирати, а овочі вам будуть допомагати.
Ми у коло дружньо стали, весело всі крокували. А тепер всі зупинилися і листочки роздивилися. Дубові листочки ми зберемо та у кошик покладемо. Ми у коло дружньо стали, весело всі пострибали.
А тепер всі зупинились і листочки роздивились. Кленові листочки ми зберемо та у кошик покладемо.
О, о, два. Е.
Ми у коло дружньо стали та легенько бігти стали. А тепер всі зупинились і листочки роздивились. Березові листочки ми зберемо та у кошик покладемо.
Сідайте на свої місця.
Мамко?
Молодці, малята! Прошу всіх сідати!
Всі листочки ми зібрали.
І на нашому городі, в овочевому народі, рознеслася новина. Буде з козенятами у нас війна. А бурячок нам розповість, що ж там таке трапилось.
То не таке трапилося?
От, от.
От тваринниці кохані, лебедівку у паркані, і зубами, ногами, і була сотинами.
Що? Заяв.
Заявляй, Міра.
Заявляю, я капусту, козенят на город не пущу. Всі підемо у похід, загородимо прохід.
І огірочок підтримає овочі. Так, прошу. Я.
Я маленький огірочок, не сховаюсь в городочок, свої речі розпущу і піду теж на війну.
Я.
Як натру козакам очі, будуть плакати до ночі. Випечу я язика, бо буде я така.
Тихо. Андрійку, тихо.
Андрійку, тихо.
Тихо, Тихо, не зубіть. Чуєте? Тут сидить.
Мабуть, ти.
Мабуть, тину не прогризли і на наш город залізли. Треба нам танцювати, козенята геть прогнати.
За ручки, за ручки, за ручки. Дивіться,
До мене.
Танцюємо сьогодні овочевий гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного потому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Овочі у жмурки грали, заховались і появились, від городників ховались. Досить, друже, появились! Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака.
Міра, Міра. Не журись, дружний народ! Ми, вря... Ми врятуємо ваш город. Покличемо мишей з гірки. Хай прогризуть у тобі дірку. Ану, будь ласка, всі сідайте.
Сіли всі на свої місця.
Сідаємо.
А ти Емілія.
Ми веселі мишенята, пі-пі-пі.
Поспішаємо на свято пі-пі-пі. Гризти любимо зернята пі-пі-пі. І від котика ховатись пі-пі-пі. Ми покрутимо хвостами пі-пі-пі. Веселіться разом з нами пі-пі-пі.
Ми маленькі.
Ми веселі мишенята, любимо дуже танцювати, а чи коники погані, треба нам погнати. Повчити козенят пора, щоб не робили більше зла. Погриземо той відіку і ховаємо нору.
Віка. Беріть мішок. Беріть мішок. Дуже. Віка, дуже.
Велика
Голосно.
воно велика фасода, треба йти середи.
Овочі! Ловіть козеняток! Голосно. Ой!
Ой, рятуйте, поможіть, швидко торбу розв'яжіть.
Софійка.
Будьте погані ми можемо, ми вам поможемо.
Бабо.
Бабо, поможи, швидко торбу розв'яжи. Скільки це таке?
Що за крик? Що за гам? Козенята кудись втекли. Ах ви тут, ах ви капусні шкідливі, мені шкоди наробили.
Миго.
Ми голодними були і тому городі йшли. О, і не скоріше, ми більше так не Будем.
Витягни.
Ні, забирайтесь геть з городу. Не робіть мені вже більше шкоди. Овочі, досить вам на грядках лежати, хмаркам спини підставляти. У моїй коморі сухо, там вітри не дмуть у вуха. Простелю я вам соломи, ану гайда до комори. Потім борщика зварю. Що ж у борщик покладу? Встали. На городі, на городі все зібрали ми завзято, що ж у борщик покладу. Ви скажіть мені, малята.
Бурячок! Так, так, так. Бурячок, бурячок, виставляє каблучок. Бурячок, бурячок, виставляє каблучок. І морквину. Так, так, так. Покрутилася морквинка, ось яка немов картинка. Покрутилася морквинка, ось яка немов картинка. Помідор! Так, так, так. Помідор, помідор, плеще весело, сеньор. Помідор, помідор, плеще весело, сеньор. І цибулю. Так, так, так. Цибулина, цибулина, присідає, як пружинка. Цибулинка, цибулинка, присідає, як пружинка.
Пружинка, всі пружинку. Емілія, пружинку.
І капусту. Так, так, так. Тупу-тупу, капустина має сто одну хустину. Тупу-тупу, капустина має сто одну хустину. І Так, так, так. Картоплина, хоч маленька, та стрибає височенько. Картоплина, хоч маленька, та стрибає височенько.
Жінка.
Борщик вийшов на ура, дуже рада дітвора. Борщик вийшов на ура, дуже рада дітвора.
Казка закінчилась чудово. Зустрінемось не раз обов'язково. А зараз нам прощатися пора. Тож вам усім бажаєм щастя, миру, радості й добра.
Ви співали, танцювали і мені допомагали. Але, мі- але прощатися прийшла пора. Тож, діточки, на сіделка, е, сі- кріселка всі сідайте, подарунки ви приймайте.